Треба бігати, пазити, щоб в городи ніякі не заходили.
А слухають тебе?
Як коли.
На цьому пасовищі бачимо отару овець та маленьких пастухів. За тваринами наглядають 15-річний Сашко та 4-річна Тетяна. Батько Сашка й Тетяни – власник цієї отари, каже, з дитинства пов'язаний із вівцями. Продовжує працювати в умовах війни, коли фермерам вести справу надзвичайно важко.
І чим раз це вівчарство відмирає. 2 роки назад у нас було 1500 десь тут голів, офіційно, навіть тут через ветеринарний цей. А зараз, що у нас? У мене ще десь 700-800 голів лишилося.
Фермер зазначає, проблему в вівчарстві зараз не злічити, але Василь усе ж намагається втримати улюблену справу.
По-перше, проблема пасовища. Чим рік його менше і менше і менше. Багато де під горну землю, то, що колись десь давно оралося, зараз фермери ці, ну, холдинги ці знаходять, що ага, тут колись оралося. І сіють. Чи воно там уродить, чи не уродить, ну вже забрали, а пасти нема де. І люди, тут одиниці людей лишилися, що люблять це і хочуть, він буде тобі сидіти десь, ну до овець не піде. Багато є таких, що нічого робити не буде.
У Василя Придрика 350 овець. З молока господар робить сир і бринзу. Мріє про власну сироварню. Для цього потрібне дороге обладнання. Фермер дізнався про урядову програму «Власна справа» і надіслав заявку на отримання гранту.
Зер пропадає. Ми з нього, я дивився, там сулугуні, ну багато чого можна. Навіть нашу урду, і то теж можна з нього робити. Виш, та апаратури. Того ми замовили сироварню.
Поки ми спілкуємося, чабани пригнали отару на обіднє доїння. Василь переодягається і береться за роботу. О, іде, так?
Ну, зараз за одну дойку десь 100, ну, рано 100-120, у обід 80, на вечір десь так само літрів.
Чоловік каже, незабаром отримає від держави 250 тисяч гривень на нове обладнання. Переконаний, сироварня допоможе йому розвинути вівчарство у селі.
Ми зараз все в ручних умовах робимо. Бочки. Сюди після того доїння заціджується молоко, є для гушки овечі. Ми їх глягаємо, то все, це не розведені. Воно розводиться, пару днів побуде, воно робиться сиворотка. І робимо бринзу тут. Вже є готові будзи.
Після отримання гранту на фермі планують розширити асортимент продукції.
Це ми порубали на грінки буц. Зараз ми будемо його обсолювати. Ось такої грінки буде утворятися бринза. Пробуйте, у нас вівці породи, щоб вони постояли рівно. Ми грінку вже посолили, ми укладаємо їх у відро.
І це ми так кожну грінку обсолюємо, закладаємо у відро, тоді воно пару днів стоїть, затвердає. Якщо вже у бочку закладати, хоча б треба, щоб тиждень, щоб вона дуже добре тверда стала, тоді ми закладаємо вже у бочку. Естественно, що робимо розсіл, на літр води 150 грам солі, варимо ропу, ну це ми великими літрами варимо. І тоді закладаємо гарними кусками бринзу, щоб бочка була плотно закладена.
Головна умова отримання грошей від держави – отримувач гранту бере на себе зобов'язання створити нові робочі місця. Отримуєш 150 тисяч гривень, маєш працевлаштувати одну людину. Якщо 250 тисяч, штат мають поповнити мінімум двоє співробітників.
Якщо ця умова дотримується, бізнес-план складений грамотно, тобто це використання коштів на придбання матеріалів, сировини, обладнання. Ті, хто бажають відкрити власну справу, можуть подати заявку через Дію.
Цього року вже 70 буковинців отримали грант за державною програмою «Власна справа». Завдяки цьому, звітують в обласному центрі зайнятості, знайшли роботу понад 150 людей. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.